Відновлення козацької честі. Над степом стелився туман, коли козак Дмитро повертався з розвідки до табору. Його кінь, втомлений довгими днями дороги, йшов повільно, але впевнено. Попереду виднілися козацькі укріплення, і Дмитро з радістю вдихав знайомий запах диму від багать та свіжого степового повітря. Та радість швидко змінилася тривогою. Ще не встиг він проминути ворота, як кілька козаків схопили його, жорстко стягнули з коня та поволокли до кошового отамана. «Дмитре!» – гримнув голос отамана Корнія, старого козака з посрібленими вусами. «Якого біса ти накоїв?» «Нічого, пане отамане. Був у розвідці, як ти й наказав», – відповів Дмитро, намагаючись не показувати страху, хоча серце калатало в грудях, мов у клітці. А от і ні. Очі отамана спалахнули гнівом. Хтось повідомив ворога про наші плани. Лише ти знав, де ми збиралися вдарити. І лише ти повернувся неушкодженим. Ти зрадник. Я не зрадник. Присягаюся честю. Вигукнув Дмитро, але козаки довкола з недовірою хитали головами. Честь. Тепер це слово для тебе порожнє. Гаркнув Корній. Засуджую тебе до вигнання. Якщо хочеш очистити своє ім'я, принеси докази своєї невинуватості. А поки що, геть із нашої землі. Дмитра кинули за межі табору без зброї та коня. Лише старий друг Василь уночі передав йому невеликий ніж та шматок хліба. «Не знаю, чи ти винен, Дмитре», – промовив Василь. «Але якщо хтось і здатний довести свою правоту, то це ти. Вирушай і знайди правду». «Дякую, друже. Я повернуся. І докажу, що моє серце чисте». Так розпочалася довга і небезпечна подорож Дмитра. Попереду чекали випробування, пастки та таємниці, які доведеться розгадати, аби відновити своє добре ім'я та повернутися до братів-козаків. Дмитро йшов крізь степ, майже без відпочинку. Дні змінювалися ночами, а єдиною їжею був черствий хліб, що його дав Василь.
Він мав знайти того, хто підставив його, або ж віднайти справжнього зрадника. Іншого виходу не існувало. Першою підказкою стало старе село на околиці лісу. Люди там розповідали про дивного чужинця, що часто спілкувався з татарами і відвідував табір козаків. Дмитро негайно вирушив слідом за чутками. В одній з корчем він зустрів мовчазного козака на ім'я Остап, знаного розвідника. Його очі сяяли хитрістю та обережністю. «Чув, тебе вигнали з табору, Дмитре», – промовив Остап, не зводячи очей з горнятка медовухи. «А я знаю дещо про того, хто тебе підставив». Хто це був? Дмитро стиснув кулаки. Кажи. Не так швидко, хлопче. Остап хитро всміхнувся. Я допоможу тобі. Але натомість мені потрібна твоя допомога в одній справі. Дмитро спохмурнів, але погодився. Вони уклали домовленість, і Остап почав розповідати. З його слів випливало, що зрада дійсно мала місце, та звинувачення впало на Дмитра навмисно. Справжній зрадник залишався в таборі і передавав ворогам важливу інформацію. Якщо ми хочемо вивести його на чисту воду, нам потрібен план, мовив Остап. І для цього мені потрібна твоя сміливість. Дмитро кивнув. Тепер у нього була надія. І якщо йому судилося очистити своє ім'я, то він готовий ризикувати всім. Наступного ранку Дмитро та Остап вирушили до одного з татарських поселень, яке часто приймало шпигунів і чужинців. План Остапа був простий, проте небезпечний. Дмитро мав удавати зрадника, який бажав співпрацювати з татарами в обмін на багатство та захист. Головне – переконати їх, що ти справді зламався. А я буду стежити і запам'ятовувати все, що трапиться, пояснив Остап. Якщо ми зможемо отримати підтвердження, що справжній зрадник діє у таборі, тоді тебе виправдають. Після довгих приготувань Дмитро увійшов до табору татар.
Своєю рішучістю та акторською грою він здобув довіру місцевих. Одного разу, під час розмови зі старшим воїном, Дмитро випадково дізнався про справжнього шпигуна серед козаків, ним виявився сотник Андрій, який завжди прагнув більше влади і багатства. Почувши це, Дмитро відчув, як його серце обливається полегшенням і гнівом одночасно. Проте тепер лишилося найважче – повернутися і довести правду. Всі докази зберемо вночі, прошепотів Остап, який слідував за Дмитром непомітно. Ти добре впорався, козаче. Дмитро вперше за довгий час дозволив собі посміхнутися. Але це був лише початок. Повернувшись до табору, Дмитро і Остап розробили хитромудрий план, як викрити зрадника перед усіма козаками. Вони вирішили, що вночі Дмитро знову вдасть із себе зрадника та домовиться з Андрієм про передачу важливих відомостей ворогам. Таємно Остап розмістив на місці зустрічі прихованих козаків, які мали стати свідками змови. Настав час діяти, і кожна помилка могла коштувати Дмитру життя. Ніч була темна, лише місяць слабо освітлював степ. Дмитро з тривогою та рішучістю чекав на Андрія у визначеному місці. Коли сотник з'явився, його очі блищали жадобою та підозрою. То що, вирішив приєднатися до нашої справи? Запитав Андрій, хижо усміхаючись. Так, відповів Дмитро, удаючи байдужість. Я хочу отримати свою частку багатства. Розумно, кивнув Андрій. Завтра вороги атакуватимуть табір. І це буде наша перемога. Саме тоді з темряви вийшли козаки на чолі з Остапом. Перемога. Так, але не твоя, зраднику. Гримнув Остап.